Вчора на льодовій арені «Айсберг» відбулось справжнє хокейне шоу. У запеклому протистоянні зійшлись хокейний клуб «Кременчук» та хокейний клуб «Шторм». З перших хвилин одеська команда продемонструвала впевненість та швидкість, відкривши рахунок ще на початку першого періоду. Гості подвоїли перевагу, і здавалося, що 20-хвилинка завершиться з рахунком 0-2. Але на останніх 10 секундах Кременчук скористався нагодою, і перша шайба господарів повернула інтригу у гру. Другий період став справжнім випробуванням для обох колективів. Кременчук швидко перехопив ініціативу та закинув ще дві шайби, вийшовши вперед. Та радість тривала недовго. Шторм не збирався здаватися і зумів зрівняти рахунок 3-3. У третьому періоді господарі знову втратили перевагу, пропустивши шайбу від гостей. Та попри це швидко реабілітувались, і фінальна сирена зафіксувала 4-4. Долю матчу вирішив овертайм. Кременчук зібрався, показав характер і, доклавши максимум зусиль, вирвав перемогу у цьому напруженому поєдинку.
В цілому я задоволений самовіддачею хлопців. Вони молодці, відпрацювали знову на 200%, але допустили ряд помилок, які не мали допускати. Ми попрацюємо над цим і виправимо їх. Хотів би подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми маємо змогу сьогодні грати. Дуже велике дякую.
Це дуже нервова зустріч. Два рази робили камбек у рахунку, тому хлопці викладувались на 200%, мабуть. Багато грали в меншості. Ну, така гра напружена, дуже виграли. Дуже вдячні хлопцям. Така у нас зустріч поспіль зі Штормом, вже друга в овертаймі. Ну, цікавий хокей, але треба, ну, трошки по-іншому грати. Зробимо роботу над помилками і будемо виправляти трохи гру.
Матч став справжнім випробуванням характеру для обох команд. Шторм показав швидкий старт, але не втримав перевагу. Тоді як Кременчук продемонстрував витримку, командний дух і вміння боротися до останньої секунди. Ця перемога дозволила кременчужанам зміцнити свої позиції у верхній частині турнірної таблиці, а вболівальникам подарувала чергову порцію яскравих вражень і віру в команду, що не опускає рук навіть тоді, коли рахунок не на її користь. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.